Кооператив на чолі з Євгеном Хайкіним, що захопив владу і незаконно збирає гроші з підприємців на авторинку «Куяльник», розпочав справжню інформаційну війну. Намагаючись зберегти контроль на ринку, кооперативники звертаються до різноманітних ЗМІ та активно критикують владу. А 27 червня вони скликали прес-конференцію, аби зміцнити власні позиції на так званій ямі.
Представники кооперативу «Авторинок Куяльник» продовжують вимагати у обласної влади вирішення їхніх проблем. Голова кооперативу Євген Хайкін разом із компанією скликав з цією метою прес-конференцію, на яку запросив представників облдержадміністрації, прокуратури та інших чиновників. Але, як стало очевидно під час конференції, мета у цього заходу була лише одна – ввести в оману одеситів та представників ЗМІ. Ще до початку зустрічі Хайкін гучно обурювався, що влада проігнорувала їх і на зустріч не прийшла. Він навіть розставив перед камерами таблички із іменами запрошених. Але, на жаль, для голови кооперативу з невеликим запізненням на конференції з'явився Валерій Матковський, який, власне, вповноважений займатися обладміністрацією питанням ринку. Але це не завадило кооперативникам заявляти, що влада їх ігнорує.
Мы писали за это время там порядка 300 заявлений во все инстанции, много раз. Ответа не... Реагирование вот примерно такое, как сегодня явка представителей органов власти, за исключением Матковского, да, единственный, который от власти пришел сюда.
Команда Хайкіна взагалі, здається, погано орієнтується в об'єктивній реальності. Наприклад, юрист кооперативу заявив, що його звернення до облдержадміністрації із проханням розпочати прокурорську перевірку і повернути землю під ринком у державну власність, що називається, поховали. Але в реальності картина була зовсім іншою.
Мы с вами на рынке договорились, что встретимся у меня в кабинете. Вы пришли, мы почитали ваше заявление, все подняли, да? Ваши юристы под запись согласились, что там некоторые вопросы нетолерантно изложены.
Юристи Бовболан та Хайкін погодилися скласти папери заново. До того ж зробили це перед камерою. І ось на прес-конференції вони заявляють, що їхні звернення ігнорують. А потім юрист кооперативу знов збрехав, заявивши, що йому під час робочої наради не надавали слова.
Вам не дали возможность говорить в кабинете, все же велось под запись, кто-то кого-то останавливал или не дал возможность поговорить. Видео есть, аудиозаписи все есть. Так что не надо говорить то, чего вообще не было.
Валерій Матковський жорстко поставив крапку в тих інсинуаціях, які ведуть Хайкін та Бовболан.
Вашему сведению, вчера направлены документы в прокуратуру. К чему вот этот цирк, устраиваемый сейчас, что обладминистрация никаким образом не отреагировала, я этого не понимаю.
Тобто основне прохання кооперативу виконали. Журналісти телекомпанії «Круг», до речі, поцікавилися, як Євген Хайкін заробляє на життя. Адже раніше під час приватної бесіди він заявив, що через кооперативну діяльність припинив працювати на ямі. Те ж саме розповідали нам і місцеві підприємці. Але відповідь Хайкіна на це питання виявилась, м'яко кажучи, несподіваною.
Немного личный вопрос, я, конечно, извиняюсь. Скажите, а где вы работаете?
Сейчас.
Лично я работаю?
Да.
Я лично работаю на авторынке «Куяльник».
Нет, нет, подождите, у вас там торговой точки нету.
Кто вам сказал такое?
Вы.
Я сказал?
Вы.
392 номер. Придете завтра и посмотрите.
Брехати та пересмиктувати – це взагалі фірмова манера ведення дискусії цих кооперативників. Їх небажання визнавати об'єктивні факти і казати правду підтверджує: основна мета Хайкіна та Бовболана не допомога підприємцям Куяльника, а захоплення влади на ринку. А у чиїх інтересах діють колишні та нинішній член партії «Родина», пояснювати не треба. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».